В один із літніх днів я зустрів рослину, яку давно розшукував. І знайти її мені вдалося не десь далеко в лісі чи в чагарниках, а на сусідському городі, де зілля мирно плелося по огорожі. Отже, переді мною переступень білий, або по латині бріонія альба. Ця плетуча ліана в минулому була дуже популярна в народній медицині. Нею широко користувались знахарі, бо вважалось, що це зілля мало чарівну силу. Її масивний корінь, часто роздвоєний, іноді нагадував фігуру людини, тому шахраї, торгуючи на базарах, подекуди видавали її за женьшень, а в Європі навіть за знамениту мандрагору. Такий підхід був дуже небезпечний, та як переступень рослина доволі отруйна, і використовувати її замість іншого зілля було вкрай ризиковано. В народі бріонію частенько називають адамовим коренем, проте це теж неправильно, бо таку назву має зовсім інша рослина, а саме тамус звичайний, який росте в горах Кавказу та в Криму. Бріонія рослина має безліч лікувальних властивостей, проте в науковій медицині через погане вивчення вона не використовується, зате має широке застосування серед гомеопатів і, звичайно, в народній медицині. Причому люди користувались нею ще з сивої давнини. Так, за словами знавця трав Носаля, під час Першої світової війни біженці приймали, приймали краплі настойки бріонії, щоб вберегтися від смертельного грипу під назвою «Іспанка», від тифу та інших інфекційних захворювань. Сьогодні найчастіше використовують свіжий корінь рослини, хоча дехто і сушить його. Але є інформація, що під час сушіння корінь втрачає як отруту, так і принаймні частково свої цілющі властивості. Настойки з кореня бріонії допомагають тамувати біль, тому його часто застосовують для лікування різноманітних хвороб, суглобів. Так, він має використання при ревматизмі, поліартриті, подагрі, радикуліті, при набряках у суглобах, при люмбаго, ішіасі, також при невралгії міжреберного нерва. Препарати з бріонії здатні зупиняти кровотечу, особливо вони ефективні при матковій кровотечі. Також настойки з бріонії являються сечогінним, послаблюючим засобом, а ще вони знижують кров'яний тиск, поліпшують самопочуття хворих при діабеті. Відвари з кореня переступня застосовують при бронхітах, запаленнях легень і плевритах, а також як засіб проти кашлю.
Виявлені і протипухлинні властивості цієї рослини, тому фітотерапевти застосовують її при різних видах онкологі... онкологічних захворювань. Ось що писав про бріонію знаменитий башкирський знавець трав Рим Ахмедов. Цитата. «Використовую корінь в сухому вигляді і в спиртових настоянках. Ввожу в лікувальні комплекси при метастазах в печінку, легені і деякі інші внутрішні органи, при лімфогранулематозі, а також, також при деяких інших серйозних захворюваннях, осилити які може тільки вузький круг рослин». Кінець цитати. Препарати, препарати з переступня виявляють і протигельмінтну дію. Настоянкою з бріонією можна успішно боротися з різноманітними ранами, порізами, пухлинами, тому що вона виявляє протизапальні і ранозагоювачі властивості. Як зовнішній засіб, крім настоянки, можна використовувати і порошок сухого кореня в якості присипки або просто прикладаючи до рани чи пухлини розпарений корінь рослини. Кілька слів про способи застосування. Для настоянки на горілці потрібно подрібнити на дрібні скибочки свіжий корінь, наповнити третю частину півлітрової банки та залити повінця горілкою. Настоювати три-чотири тижні, періодично струшуючи. Внутрішньо приймати по десять-п'ятнадцять крапель на чверть склянки води. Також застосовувати для натирання суглобів або для компресів для ран і наривів. Потрібно пам'ятати, що всі частини рослини отруйні. Наприклад, у сорока ягодах бріонії величиною з невелику горошину знаходиться смертельна доза для людини. Тому ні в якому разі не можна перевищувати дози прийому ліків. У випадку отруєння бріонією спостерігається нудота, блювання, різко падає кров'яний тиск, виявляються прояви пошкодження нирок. Може наступити втрата свідомості. Ну а на цьому буду закінчувати мій короткий опис цієї рослини. Для всіх, хто цікавиться лікарськими рослинами та їх застосуванням, раджу підписатися на цей канал у Ютубі. До побачення, бажаю всім доброго здоров'я!